Гучно зловили на хабарях у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Правоохоронці упевнені, керівник одного із секторів Державної екологічної інспекції Волинської області Михайло Гнатюк буцімто отримав три тисячі доларів і шістдесят тисяч гривень від товариств, які займалися пальним. Нібито посадовець вимагав і брав гроші за вирішення різних питань від непритягнення до відповідальності за порушення до сприяння у видачі дозвільних документів. Але Михайло Гнатюк переконує, він ні в чому не винен і усе це провокація.
П'ять років тому посадовця Держекоінспекції Волині спіймали на хабарях у три тисячі доларів і шістдесят тисяч гривень. Але сам Михайло Гнатюк переконує, справу проти нього сфабриковано. Ми вже розповідали про гучні хабарі, в яких влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року правоохоронці звинуватили керівника одного з секторів Державної екологічної інспекції у Волинській області Михайла Гнатюка. Мовляв, три тисячі доларів він отримав від представника ДЗОВ «Вествуд», яке тоді нібито займалося паливом. За матеріалами слідства вони так розщедрились, аби еколог не вживав заходів щодо припинення діяльності цього товариства, не ініціював проведення планових та позапланових перевірок щодо додержання вимог природоохоронного законодавства. За даними слідства, схожим чином, але у два етапи Михайло Гнатюк отримав спочатку десять тисяч, а потім п'ятдесят тисяч гривень від товариства з обмеженою відповідальністю «Дизель Форс». На лаві підсудних обвинувачений не бажає потрапляти в об'єктив відеокамери, але під час судових дебатів запевнив, усі ці хабарі просто провокація, а він, мовляв, ні в чому не винен.
Я відчув наслідки провокацій працівників поліції та військової прокуратури з часу мого затримання, коли необхідність статистичного показника може зруйнувати людське життя. Що вся ситуація пов'язана ніби з двома свідками-провокаторами надання неправомірної вигоди є штучно сформованим правоохоронцями. Це підтверджується наступними доказами. Як Коваль, так і Васюк є ніби представниками різних юридичних осіб ТОВ «Вествуд» та ТОВ «Дизель Форс». Жоден, жоден із вказаних осіб сам підприємницькою діяльністю не займається. Один взагалі є жителем міста, міста Львова і ніби постійно приїздив для представлення інтересів. Жоден із них, з цих представників контактів власників юридичних осіб немає. Їх прізвища їм не знайомі, де знаходяться офіси і чи є такі взагалі, їм невідомо.
Майже два роки тому в суді допитали як свідка чоловіка, що буцімто давав хабар екологу від товариства з обмеженою відповідальністю «Дизель Форс». Що цікаво, чомусь за хабар віддувається лише еколог, а підприємець, що, за словами представника, мав ряд незаконних заправок, схоже, вийде сухим із води. Зі слів Ярослава Власюка, його першим серйозним завданням у приватній фірмі «Дизель Форс», яка розташована на окраїні Луцька і мала незаконні заправки, було занести хабаря представнику Державної екологічної інспекції Волині Михайлу Гнатюку та заявити на нього в поліцію.
Де взяв гроші і хто директор фірми «Дизельфорс», свідок під час допиту пригадати не зміг.
Ви вже визначили розмір коштів, які мають передаватися.
Так?
За що саме?
Так.
За що саме ви передавали?
За ліцензії, щоб все було добре, щоб заправки працювали.
Тобто Гнатюк вам мав видати ліцензію.
Ні, не мав.
А що?
Він мав ладнати ці питання, що екологія до нас більше не приїде просто.
То у вас були ліцензії?
Ліцензії не було. Переважно спілкувалися в телефонному режимі.
З ким?
Ну, власник, напевно.
Хто, як прізвище власника?
Не пам'ятаю.
Ім'я по батькові?
Не пам'ятаю.
Мобільний телефон.
Немає контактів.
Зустрічалися з власником?
Ні, особисто ні.
Зрозумів. Як з вами розрахунок проводився?
На карту.
На карту скидали. Можете сказати, який номер карти, так можна відслідкувати буде, хто вам гроші направляв?
Ні.
Чому?
Монобанк.
Зі слів захисника обвинуваченого, другий свідок, що представляв фірму «Вествуд», Микола Коваль, більш досвідчений провокатор. Точніше, товариство з обмеженою відповідальністю називається «Вудвест». Адвокат певнить, що назву в ухвалі переплутали. А раніше воно нібито теж займалося пальним. Спілкування обвинуваченого з Миколою Ковалем, за версією захисту, почалось телефоном. Згодом Микола Коваль у суді повідав, за що еколог буцімто вимагав хабар. А вже керівництво Михайла Гнатюка повідомило, це навіть не було в його компетенції.
Будучи допитаним як свідок, Коваль показав, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році він був представником ТОВ «Вудвест». Представництво здійснював на підставі довіреності, яка була надана йому приблизно за місяць до подій з Гнатюком. Як представник він мав підготувати всі дозвільні документи для роботи А З С, яка належала ТОВ «Вудвест». Ця А З С знаходилась на вулиці Словацького в місті Луцьк. Чи діяла ця А З С на час, коли він розпочав роботу, він точно не пам'ятає, хоча, напевно, працювала. Свідок показав, що він сам з міста Львова. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік він там і проживав із сім'єю. Представництво інтересів ТОВ «Вудвест» він здійснював безкоштовно, оскільки стажувався. Приїздив до Луцька два чи три рази на тиждень. Йому лише компенсовували пальне, коштів не платили, іншої роботи він не мав. Спілкувався переважно із засновником чи директором Мосійчук Софією. У частині ж показань свідка Коваля, то слід відмітити, що останній, будучи допитаним восьмого квітня дві тисячі двадцять першого року у судовому засіданні, показав, що грошові кошти Гнатюку надавались ніби за відсутність дозволів на викиди та через неузгодженість екологічних меж ділянки із сусідами. Саме за це, за його твердженням, а також за можливість поч-, за можливість почати роботу без цих документів, вимагав кошти Гнатюк.
При цьому до службових обов'язків Гнатюка питання щодо викидів у повітря та чи екологічні межі ділянок не відноситься. Гнатюк вправі був перевірити за наявності наказу та направлення виключно якість пального, що підтверджується показаннями свідка, свідка Ткачука.
Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону, яка займається цією справою, сподівається на справедливе рішення суду. Хоч на дебатах прокурор вирішив промовчати.
Позицію прокуратури оцінюватиме суд, ґрунтуючись на всебічному, повному і неупередженому дослідженні всіх обставин кримінального провадження, керуючись законом, оцінюючи кожний доказ з точки зору належності, допустимості, достовірності, а сукупність зібраних доказів з погляду достатності та взаємозв'язку для прийняття відповідного процесуального рішення.
На наступному судовому засіданні мають заслухати останнє слово обвинуваченого, а тоді постановити, брав еколог Михайло Гнатюк хабарі чи ні. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.